І пішов падати вже наш цей довгий тонкокорий горішок. Але я так. Красавчик теж. Виберемо його. Він здоровий. О. Плюски. І вже окрас бере. Ну він до того всього за цим горіхом тут, за цими кущами очередь. Хто перший прийде, питають, чи можна, а тут треба ще отак раз. І пальцями розбирається одною рукою. Отаке ядро, виповненість. Зараз візьму. Отакий. Хороший, вкусний, смачний. Колиться, що лівою, що правою. Головне взяти хорошо його. Підсох. Раз. І он яке ядро. Зараз я витягну. Отакі ядріща, ядріща. І тут він тільки созріває. У мене тут 4 кущика їх є. Ось такий він. Треба достати його. Весь в горішках. Висять як гірлянди. Ось такий горіх. Дальше, його зараз їсти в молочній стиглості взагалі лучше, ніж коли він висохне. Смачніший. Зараз покажу, який він.
О, дирочка є. Ну, в мене нічого не кропиться, то це все довгоносики. Ну нічого він не б'є так, довгоносик, що бажав. І шкурка в нього тонка. Отакий прикольний, суперовий горіх. Не то, що суперовий. Зараз в мене тут є. В мене тут ще є наші феномени, як то кажеться. Ну, ми їх показуємо. Вони ще зеленковаті. Зараз покажу, може, якщо влізеться во время, то все. Ну, відео віддільно зробимо. А поки оцей довгий Вася, як то кажуть на нього. Міша назвав його Довгий Вася. Хай буде Довгий Вася. Може, коли знайдемо, як він зветься, то вже назвемо отакі здорові горіхи. Десь менші, десь більші. Вони не можуть бути, а є ще більші, ніж більші. О, тут падають. Падають. Ну, отакий хороший. Плюска така ось в нього. Отака. Хорошо виходить з плюски, хорошо бланшується. В общем, горіха класний він. Ну, все.